Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде в нас знов в'язовлог на моєму каналі. Я покажу вам своє просування за останній час. Почала я знімати десь цей в'язовлог 2 тижні тому, але не весь час я в'язала. Я готувалась до теоретичного іспиту. Я вам розповідала, що навчаюся у автошколі на водія, і нарешті я склала цей іспит в суботу. Отже, тепер в мене буде більше часу і щоб в'язати, і щоб знімати відео. Давайте подивимось, з чого починався тиждень, будуть нові процеси, буде готова робота, і побачимо, що я нав'язала. У нас сьогодні 8 лютого, вівторок, ой, точніше середа, щось я наплутала вже. І в мене тут новий процес. Це в мене залишки пряжі Yarnart Jeans. Кольори я вам не можу сказати, бо вже згубила бірки. От, і це для дитини в школу треба зробити таку поробку. Я тут маю різні залишки пряжі, це Gazzal Baby Wool, здається, так, з якою шапочкою в мене була і джемпер. І ось я зв'язала вже такий сонячник. Ай, весь в цих ниточках, не люблю їх ховати. Дуже гарно так він вийшов і швидко дуже робиться. І ось такий мак вийшов. Також невідома пряжа, яку знайшла. Так, і буду в'язати, пізніше вам покажу це вже сам процес я почала. Поки що буду займатися ним, от, а попередні свої процеси я відложила. До речі, гачок ось я знайшла якийсь. Напишіть, будь ласка, хто в'яже гачком, хто в'яже іграшки, якими ви користуєтеся, бо хочу купити собі щось і не знаю, чи піти купити в місцевому магазині, чи може якісь трошки кращі десь замовити. Тож напишіть, якими ви користуєтесь і чи є різниця між ними, між більш бюджетними і більш дорогими. Привіт! Сьогодні п'ятниця, і я хочу вам показати ту роботу, яку я вас заінтригувала, але не сказала, що це буде. Це буде сумочка. Ось така. Я вже вив'язала тіло її, залишається мені обв'язка і зв'язати ручку. І буду прикрашати я її квіточками. От я думаю, одного соняшника тут вистачить, він досить такий великий. Ще декілька таких маків тут я розміщу, можливо, якогось метелика або сонечко зв'яжу якихось таких комашок. І якщо знайду, можливо, такі як гудзики, як сонечки, може тут десь пришити, тоді просто їх нашью на саму сумочку. І буде така робота, досить швидко зв'язалася. Гачок у мене, звичайно, тут, як на мене, не підходящий, номер 1,5.
І так я і не дійшла, чесно кажучи, до магазину з гачками. Заходила в Аврору, але там тільки спиці були, і оцих сонечок, гудзиків не було. Те, що там мені здавалось, наче раніше я там бачила. Тут дуже простий візерунок. Спочатку я набрала 50 повітряних петель і в кожну пров'язала стовпчик з одним накидом, отак по колу, в останню 6 стовпчиків. І от сюди повернулася. Тут було 3 з одної сторони, 3 з іншої. І потім по колу в'язала дуже простим візеруночком, в одну петлю 3 стовпчика з накидом одним, 2 пропустила і так далі. Потім в наступному петлі ряду вже в арку ці 3 петлі пров'язувала. Тут немає між ними ніякого повітряного стовпчика, просто в наступний стовпчик. Простий візеруночок, легко запам'ятовується. Ось така робота майже, ну не майже готова, бо тут оці всі кінчики поховати. В мене ще тут ниточка <laughs> обірвалась, ну, точніше, це було з залишків так намотано. Це все довести до ладу, і буде така класна сумочка. І що мені спало на думку? От коли я в'язала, то клубочки оці я прям, коли почала формувати сумочка, вкладала всередину. І так зручно було, і я вирішила, що чому б не зв'язати мені собі таку проєктну сумку, які я бачила і продаються, дівчата самі десь купують, або десь хтось вигравав в конкурсі, бачила на відео. От, то от така в мене ще ідея з'явилася зв'язати. З цієї пряжі джинс мені подобається в'язати, вона майже не розшаровується. Ну, якщо ще підібрати відповідний гачок, то взагалі, мені кажеться, буде дуже-дуже класно. Що в мене ще в роботі, це оця шкарпетка <laughs> нещасна, бо в'яжу її вже дуже довго. Ця п'яточка бумеранг, вона гарно виглядає, але якось при посадці на ногу мені не вистачило підйому трошки, і вона дуже тут розтягується. Після прання я знаю, що ця пряжа тягнеться, бо вже не перші мої шкарпетки, та все одно я знаю, що є п'ятка бумеранг плюс клин підйому, але я в'язала без нього. Отже, ну, хочу вже дов'язати також і другу зв'язати до пари, щоб носити. Це така другий процес, яким я буду займатися по черзі. Також тут трошки є просування відносно того, що в останній раз я вам показувала, але воно не надто велике. І стосовно цього джемпера, дякую вам всім за ваші коментарі. Мені кожна точка зору важлива, і я толерантно відношусь до коментарів адекватних. Так, і я вже, бачите, знайшла, де в мене кінець був, і буду розпускати.
Мені навіть не шкода цього <laughs> візерунка, який досить довго я пров'язала, як мені оцей край, з яким я намучилась, да, оце еластичне закриття голкою. 384 петлі, уявіть собі, так. Ну, трошки мені от за це шкода. Але хочу розпустити і маю один також опис гачком. Там в одну ниточку дуже гарний джемпер виходить. От, але поки що я відложу цей процес. Це раз. І друге, оту, що я вам показувала картинку з сайту Drops Garn Studio, здається. Ну, офіційний сайт пряжі Drops, там є безкоштовні описи. Мені хочеться зв'язати, тому що я ніколи не в'язала по опису англійською мовою. Я, в принципі, непогано знаю англійську, але в'язальна термінологія для мене взагалі не знайома. От хочеться з цим також трошки розібратися, чисто з такої точки зору цікаво. Отже, зараз розпущу і змотаю в дві ниточки вже, так, щоб і було. Напевно, що от саме таку кокетку я в'язати не буду, бо вдруге вже не цікаво. От, і, можливо, розпочну ще один якийсь такий великий процес, але не саме цей. Побачимо, коротше кажучи. Зараз першим ділом хочу доробити цю сумочку. Сьогодні в нас понеділок, 13 лютого, і хочу вам показати свій новий процес. Хоча і не думала починати, але от вчора почався і вже я досить багато пров'язала. Це всім відомий, напевно, майстер-клас з каналу Лариси Лана стильне в'язання, реглан зверху вниз із Drops Melody. Це в нас альпака йде, трошки вовни, 71 альпака, 25 вовна і 4 поліамід. В'яжу я на спицях номер 8, так як тут і зазначено, і колір 01. Такі товстенькі в мене спиці. І ось так виходить такий пухнастик. Дуже мені подобається і дуже швидко в'яжеться. Такий ось новий старт, хотіла з вами поділитися. Це перший моточок, що в мене йде. І в мене так само, як і в майстер-класі, рожевий моточок і Таких от молочних декілька. Я брала якраз під цей майстер-клас цю пряжу замовляла на знижках, коли вона була восени ще. От нарешті дійшли руки до неї. Так виглядають регланні лінії. Набирала по колу 54 петлі плюс одну для замикання в коло. І одразу з першого ряду починався вив'язуватись росток. Тут, в принципі, навіть і не видно цих здвоєних петель, бо така пряжа, де вони були, я навіть сама не бачу. І тут ця горловинка, вона досить така еластична, самий звичайний набір петель. От, ну, мені подобається, все подобається в цьому процесі.
І от закінчила я свою сумочку, так вона виглядає. Покажу, напевно, вам її поближче. Але ось така, ну, дитяча, можна сказати. Вона без застібки йде, просто такий варіант. Я ще зв'язала два метелики, сонечко, все нашила. З зворотнього боку, можливо, не дуже гарно так виглядає, тому що не було куди заховати кінчики, є деякі вузлики, але майже непомітно. Якщо б це була така сумка, ну не на виставку, а просто щоб носити, можна було б якийсь підкладик зробити. А так, я думаю, що досить непогано буде. Отже, це така перша робота.
Трохи ближче покажу сумочку. Ось так виглядає. Тут це все залишки ниточок, ось ці два моточки такі більшенькі були. Ручка — це пряжа Alize, така секційного фарбування, бавовна. Знаю, що бавовна, але як називається, не знаю. І тут от перший ряд я в'язала галочками, а другий хрестиками. В принципі, мені зручніше, так як я, видно, мене навчили в дитинстві це галочками в'язати, але для іграшок мені більш подобається хрестиками, коли в'яжеш з такої напівбавовни. От. Ну, така от сумочка.
Чомусь сусіди вирішили робити ремонт, саме коли мені треба знімати. Ну нічого. Так, джемпер. Показую вам просування. Дов'язала вже я низ. Ось така друга пряжа рожева. Колір, здається, 07, але я пропишу в інфобоксі. У мене її один моток, тож я так розподіляла, щоб вистачило і на рукав. І вже почала в'язати перший рукав. У мене немає коротких спиць восьмого розміру, тож в'яжу на 80 сантиметрів. І в майстер-класі в Лариси йде він без убавок. Я все-таки вирішила, мені здається, він досить широкий, зробити убавки. Вже дві я зробила, зроблю третю, роблю через 10 рядів, десь приблизно, не занадто часто, він все одно залишається широким. От, і трошки буде і втрата цієї рожевої пряжі менша. Резиночка в мене схрещена, закривала голочкою. От такий. Це вже я швидко закінчу. Хотіла, в принципі, завчора закінчити, але ще є деякі справи, тож не буду закінчувати. Стосовно горловини, в майстер-класі вона ось така і залишається. Ну, мені вона здається гарною. Я не знаю, хоча посилала фотки мамі, і вона каже, а що буде з горловиною? Я кажу, ну так це вже <laughs> така остаточний такий варіант. От, маркери, до речі, можна вже забрати. І є в мене ще один процес. Ну, шкарпетку я вам вже не показую, мені вже її соромно показувати, бо там все як було, так і є. Розпустила я джемпер. Ось такий в мене клубок вийшов. Це в дві нитки. Я не уявляю, як його розділити, щоб було в одну нитку, тому що пряжа дуже сплутується між собою. Розпускати було складно, особливо це є закриття петель голкою. І резинка один на один в мене була схрещена, там, де от петлі перекручені, там, де було візерунку 3 в одному, я першу знімала, дві пров'язувала разом і робила протяжку. Схрещені петлі було тяжко розпускати, лицева гладь так більш-менш. Але ну, мохер і альпака, отакі пухнасті пряжі, вони дуже тяжко розпускаються, тож краще вже в'язати те, що треба. І набрала я петлі на спиці номер 3,5, в'яжу поки що резиночку 2 на 2. Набирала я фабричним, да, способом, забуваю весь час, як він називається, на бросову ниточку, потім пров'язувала виворітні ряди і піднімала лицьові. Мені так було простіше, тому що коли я набирала перший раз, то я збилась в кількості петель. По-перше, бо тут треба 264 петлі, а по-друге, в мене все перекручувалось. То от коли менше петель, вдвічі менше, там 132, то мені було значно простіше. І резиночку я пров'яжу на цих спицях, а основну частину буду в'язати на 4,5, так як був попередній джемпер, плюс того джемпера, що я виміряла свою щільність в лицьовому в'язанні по кругу, по колу, тому що щільність в поворотних рядах і в'язанні по колу відрізняється, як правило. Тож Вже я знаю, якими спицями я взяла, бо якби не цей зразок, можна так сказати, великий, то я би вибрала спиці номер 5, і там би, напевно, була б інша зовсім щільність. Що це буде за процес? Я вам скажу, що це буде джемпер знов, а який саме, побачимо вже в наступних відео. Поки що не буду вам казати, це знизу вверх він в'яжеться. І вже коли буду вам показувати, коли трошки більше пров'яжу, вже розкажу джерело, звідки я взяла, і залишу, звичайно, посилання, можливо, комусь також сподобається. От, і пряжі мені повинно вистачити. Ще в мене залишилось в одну ниточку декілька моточків. Це Soft Dream з сайту Yarna. Ну, все в інфобоксі дивіться, в описі я напишу, який колір. І, ну, це мені сподобалось в'язати, до речі, і цей край в мене швидко вийшов, бо зазвичай я не дуже люблю там ту бросову ниточку потім розпускати, а так, в принципі, швидко пішло. Так що найближчим часом, думаю, білий джемпер я закінчу і будемо бачитись в наступних відео. Є декілька в мене ідей для каналу, тож побачимось. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!